Який закон надав місцевому самоврядуванню можливості для розвитку та коли в Кристалі відбудеться благодійний концерт? Мої вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист і зараз про підсумки. І до новин держави. Україна та Молдова продовжили дію угоди про лібералізацію вантажних перевезень до кінця 2027 року. Про це повідомило Міністерство розвитку громад і територій. Завдяки цьому рішенню українські та молдавські перевізники і надалі можуть виконувати двосторонні та транзитні перевезення автомобільним транспортом без спеціальних дозволів. Україна та Фінляндія започаткують спільне оборонне виробництво. За словами міністра оборони України Дениса Шмигаля, сторони вже скоординували потреби у фінансуванні та закупівлі зброї для України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській міській раді повідомили, що президент України Володимир Зеленський підписав важливий закон номер 9549. Саме він дає місцевому самоврядуванню більше можливостей для розвитку навіть попри війну. Головна зміна стосується розробки комплексних планів розвитку. А зараз дуже важливо підтримати збір на РЕБ-систему «Каспер». Це потужний автомобільний глушник дронів на 6 діапазонів, а ще на ремонт авто для 117-ї бригади. Це те, що допоможе зупинити ворога, захистити і зберегти життя наших воїнів. Деталі для донатів і поширення є в телеграмі і фейсбуці «Yantarne.FM». ДТП сталося вчора на Яворівщині. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мотоцикла «Кавасакі», 23-річний мешканець району, здійснив наїзд на двох жителів Яворівщини віком 32 і 35 років. Від отриманих травм водій мотоцикла та 32-річний пішохід загинули на місці події. Інший пішохід тілесних ушкоджень не отримав. Яворівська міська рада повідомляє про обмеження руху 8-9 серпня на дорогах громади. Причина проведення чемпіонату України з велоспорту. Деталі є в наших соцмережах. І водії просять брати до уваги цю інформацію під час планування маршруту та не створювати заторів на вказаних напрямках.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсу: звітний благодійний концерт вокальної студії Soul Music керівниця Соломія Василець анонсували в Новояворівську на 10 серпня, час 17:00. Локація – Палац культури «Кристал». У програмі виступи дітей студії, ярмарок від соціального центру «Регіна» та збір коштів для Збройних сил України.
І про погоду: у п'ятницю денна температура на позначці 27, уночі 12. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний з переходом на східний 3,8 метрів на секунду. Тепер ви в курсі основного, тож нехай цей вечір серпня минає затишно і музично з улюбленими хітами на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.